Міжнародну наукову конференцію «Світова економіка та цивілізаційний поступ в умовах поліструктурних змін» організували на факультеті міжнародних економічних відносин УжНУ.
Сьогодні у нас міжнародна науково-практична конференція, присвячена двадцять шостій річниці з дня заснування нашого факультету. Це вже традиційно. Ми проводимо такі конференції. Нам приємно, що до нас долучилися гості з Києва. Дистанційно до нас підключаться наші колеги і друзі із Словаччини, Румунії.
Оскільки конференція присвячена двадцять шостій річниці з дня заснування факультету, то захід розпочали з аналізу діяльності за останній рік. Він успішний у різних напрямках, каже декан.
Успішно діє аспірантура. У нас недавно по кафедрі міжнародних економічних відносин, по кафедрі міжнародної політики захистилося п'ять дисертантів. На виході дисертанти по кафедрі теорії практики перекладу, по прикладної лінгвістики. Це успіх. Працюємо над відкриттям докторської ради. Успішними є у нас три фахові журнали. Зараз працюємо над колективними монографіями, які вийдуть за кордоном на англійській мові.
Та найбільшими на факультеті вважають успіхи випускників. Нині навчається п'ятсот п'ятдесят студентів.
Вони сьогодні на дипломатичній роботі, вони в Міністерстві закордонних справ, вони в адміністрації президента, в фірмах із іноземним капіталом і так далі.
Зустріти день народження факультету у форматі конференції приїхали передусім друзі-партнери зі столиці.
Теми, котрі зачіпають безпосередньо на сьогоднішній конференції, вони є надзвичайно актуальними. Зі свого боку хотілося б, звичайно, не вирішити, але підняти питання прав та свобод громадян України під час воєнного стану. Тобто показати, які можуть бути загрози безпосередньо для громадянського суспільства, які для влади, можливо, до нас дослухаються, тому що все ж таки сприймати точку зору наукової спільноти, особливо в такі важкі часи, це необхідно, тому що це, ну, будь-яка допомога, вона на будь-якому фронті, безпосередньо науковому, вона буде йти вперед-вперед, якраз всіх нас вести.
До конференції організатори вже видали навіть збірник тез доповідей учасників.
Щороку ми за результатами нашої конференції верстаємо збірник науково-практичної конференції. <clears throat> Цьогоріч у нас така можливість видалася оформити наперед цей збірник всім тим учасникам, які сьогодні будуть виступати на пленарній секції, на тематичній секції, ми вже готові будемо надати такий збірник тез конференції.
наживо. На підставі тих публікацій, які розміщені у нашому збірнику, можемо говорити про таку кількість, як понад шістдесят учасників нашої науково-практичної міжнародної конференції.
Учасники конференції працювали в трьох секціях: світове господарство і міжнародні економічні відносини, гуманітарні науки в контексті глобалізаційних викликів, Україна в сучасних глобальних політико-правових процесах.
Була проведена дуже потужна конференція практичної України. І сьогодні, як підкреслив Микола Михайлович, ми маємо Румунії, Словаччини та інших країн. Тому це все підкреслює, що